Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України, народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Тернопільщині. За освітою інженер, екс-голова правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, член колегії Фонду держмайна України.
Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера еф ем. У студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Вітаю вас.
Вітаю.
Говоритимемо сьогодні в першу чергу про бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, як зміниться наше життя після прийняття цього документу, як вплине цей документ на життя пересічного робітника українського, інтереси якого відстоюють наші профспілки. Власне, пане Григорію, от бюджет прийняли в чотири тридцять ранку, і бюджет ще не написаний. От багато хто критикує, що, в принципі, голосували за кота в мішку. Як це можливо? Що це неправильно? Ну, чому знову приходить нова влада і під лозунгами прозорості, під лозунгами економічної доцільності приходять і знову все роблять похапцем? От я хотів би вас запитати в першу чергу, які у вас враження від того, як приймали бюджет?
На жаль, я можу тільки повторити те, що ви сказали, тому що ви, як громадянин, оцінюєте цю ситуацію, а я виходжу з того, що є генеральна угода між урядом, роботодавцями і профспілками стосовно регулювання соціально-трудових відносин, яка зобов'язує уряд перед поданням проекту державного бюджету провести консультації з сторонами соціального діалогу, тобто з профспілками, роботодавцями. Але, на жаль, підкреслюю, на жаль, цього не відбулося. І дійсно уряд в закритому режимі сформував цей проект державного бюджету і подав його до Верховної Ради. І отже, ми теж через щілину дивимося на цей бюджет. Хоча я, як представник профспілок, приймаю участь у засіданні уряду, і е, напередодні подання проекту державного бюджету, коли було повідомлено про час і місце проведення засідання уряду, я був на цьому засіданні уряду, але виявилося, що все вже було зроблено до того, як була відкрита частина уряду засідання.
Тобто ви, як і більшість депутатів, чи всі депутати Верховної Ради, теж не знаєте, що там в бюджеті написано.
Хоча б в тому варіанті, який, мабуть, я сподіваюся, є у пана Яценюка.
Ні, зрозуміло, що е, після подання е, до Верховної Ради України бюджет було оприлюднено через декілька годин після того, як він появився е, в, в стінах парламенту, і зрозуміло, що ми його аналізуємо і аналізували е, проект бюджету, але мова йде на сьогодні не стільки і не тільки про проект державного бюджету, бо ще проект, поки його не підписано, хоча проголосована Верховна Рада, а про е, пакет законодавчих актів, які формують підоснову для формування державного бюджету.
Ну да, да. Ну да, там же бюджет супроводжує ще пакет актів і досить таки серйозних, реформаторських.
Так, по близько сорока, так, близько сорока законодавчих актів, які е, значною мірою впливають на соціальне самопочуття громадян, ну і, зрозуміло, і на бізнес теж, на економіку.
Ну, а от скажіть, ну чисто по-людськи, не як до чиновника до вас звертаюся. От правильно, як громадського діяча, вибачте, не як, от навіть не як до профспілкового лідера, а чисто по-людськи, на вашу думку, можна якісно працювати в такому режимі і якісний документ написати, підготувати, якщо отак от до чотирьох ночі крові з носу сидять і щось там домовляються, та ще й не всі в тверезому вигляді?
Ну, я, я громадський діяч. Безперечно, насамперед, знову ж повертаємося до того, що після Майдану і в результаті Майдану влада задекларувала публічність, відкритість, відкритість і прозорість своєї діяльності.
Угу.
Отже, є три складові, а я би сказав так, що влада врешті погодилася бути підконтрольною громадськості, та підконтрольною громадянському суспільстві. І отже, ця формула не спрацювала. А є така поговорка, да, однажды солгавший, хто тебе повірить uh-huh. більше. Я це російською мовою цитую. І не хотілося би, щоб ми повторювали, щоб влада не повторювала тих, сам, тих самих помилок.
На жаль, повторюємо, да?
А стосовно можливості, звичайно, сам бюджет повинен бути поданий відповідно до законодавства до п'ятнадцятого вересня року, що передує бюджетному періоду. А тобто часу, я би сказав, для розгону, для дискусій, для презентацій, для обговорення, суспільного обговорення було більш недостатньо. Так, були певні невизначеності, які могли впливати на а, варіант номер один проекту, варіант номер два, але те, щоб його зробити не публічним, не прозорим, звичайно, це не, неприпустимо. Але головне, на мій погляд, те, що стало відомо суспільству, що от саме в цих законодавчих пропозицій, які створюють підоснову формування бюджету, було закладено чимало мін сповільненої дії, мін, mm-hmm. да, для е, суспільного сприйняття. І е, вони е, здетонували. Е, громадськість обурилася намірами уряду е, затягнути паски черговий раз на е, на, на, на поясах і на шиї трудящих, на пенсіонерах, на студентах, і люди вийшли на вулицю. Так, звичайно, це був міні-майдан, але під стінами Верховної Ради, зокрема профспілки, організували понад десять тисяч спілчан, які прийшли для того, щоб сказати ні, по-перше, тим законопроектам, які б'ють по правам і соціальним гарантіям працівників. І е, до цього поруч з нами стояли чорнобильці, ветерани, афганці і інші соціальні групи, які е, закликали Верховну Раду не піддатися на е, ті ініціативи, які е, подав уряд. Я скажу, так дуже добре, знаєте, працювати в країні, коли взяти черговий кредит і зібрати податки, обідрати, як кажуть, до липки людину. Тоді виходить все нормально, можна і не займатися економікою. Але головне питання номер один для будь-якого уряду, особливо коли економіка в такій кризі, це дати подих розвитку економіки, збереженню робочих місць, створити передумови для економічного зростання. Бо саме там ресурси і резервуар соціальної політики.
Ну, зрозуміло. До речі, от ми критикуємо уряд, але з іншого боку є інформація, звичайно, вона документально не підтверджена, але про те, що ось так швидко в пожежному темпі приймали бюджет, тому що багатьом депутатам треба їхати відпочивати на новорічні і різдвяні свята, що, мовляв, уже і літаки, квитки закуплені. От це теж, ви не думаєте, що це так?
Не думаю. От давайте, я не думаю, я не думаю, що це було головним мотивом, тому що е, о,
Головний мотив все-таки це перед ем ве еф.
так, напевне, треба, так, треба чесно сказати, і дійсно, що приїжджала місія до України ем ве еф, яка сказала, поки ви не зробите ті чи інші кроки по е, так званому реформуванню, е, можете не сподіватися на черговий транш отримання країною, країною позички, а відтак е, країна в переддефолтному стані вже і так знаходиться, це може призвести до колапсу в країні.
От відчитатися, що ось дивіться, мовляв, є, є.
Тому дійсно тут були об'єктивні обставини.
Ну, от, зрозумів. Ну, от, пане Григорію, я будемо обговорювати те, що є, і те, що ви знаєте. Тому що, от, наприклад, мені відомо, що навіть із макроекономічними показниками для бюджету, і там якась детективна чи напівдетективна історія, там Мінекономіки подавало, а не е, Національний банк України, прогноз по курсу гривні і так далі, але е, які е, з точки зору українських профспілок найбільш дражливі питання е, у бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року?
Так.
Що вас найбільше хвилювало, як я розумію, <laughs> має хвилювати більшість українських найманих працівників?
Так, українці. Абсолютно. Перше, на що ми сподівалися і хотіли би бачити, яким чином а, зміни до бюджету, до бюджетування, зміни податкової бюджетної політики вплинуть на а, підвищення ділової активності а, підприємств. Mm-hmm. А, на сьогоднішній день за один рік ми втратили півтора мільйона робочих місць. З листопада дві тисячі тринадцятого по листопад поточного року мінус, це середньоспискової чисельності працівників, мінус півтора мільйона. Очікується до кінця року, і про це бізнес заявляє, ще скорочення майже двісті тисяч працівників. Такого обвальної ситуації на ринку праці ми не мали навіть в першому надзвичайно складному кризовому періоді дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року. Бо дійсно тоді економіка втратила майже мільйон робочих місць, але через два роки фактично вона відтворила цю кількість, і ми вийшли на е, більш-менш продуктивну зайнятість людей. На сьогодні відповіді на це питання немає. Крім того, схід переміщення людей на територію підконтрольної українській владі, понад п'ятсот тисяч біженців, які, ну, біженці ми називаємо тимчасово переміщені особи, вони додали критичну ситуацію на ринку праці, і на сьогодні уряд не дав відповідь на це питання. Друге питання – це заморожені заробітні плати. А мінімальні гарантії оплати праці заморожена була в поточному році на рівні дві тисячі тринадцятого року, і на наступному році передбачається та ж сама мінімальна зарплата тисяча двісті вісімнадцять гривень аж до грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто фактично другий рік поспіль залишається замороження заробітна плата. При тому, що ціни в поточному році зростають на сто двадцять п'ять відсотків, такий прогноз, і наступного року орієнтовно сто дванадцять відсотків темпів зростання е, індекс інфляції. Ну, зрозуміло, якщо порівнювати в доларовому еквіваленті, то українські робітники втратили за один рік, зарплата зменшилася в півтора рази. Була триста шістдесят доларів, зараз двісті двадцять доларів. Це якщо об'єктивно порівнювати розмір втрат, які понесли українські робітники. Соціальні гарантії інші. Маються на увазі доплати в сфері, де зайняті працівники бюджетної сфери, а соціальні пакети, які гарантуються колективними договорами на підприємствах, ризиків більш ніж достатньо. Передбачалося повністю скасувати надбавки до оплати працівникам освітянам, працівникам охорони здоров'я в значній мірі, працівникам культури.
Далі заморозити пенсії.
Ну, пане Григорію, от е, я чесно, от можна, як ви так говорите, ну, я, чесно кажучи, вас розумію, але щоб зрозуміліше це було для слухача.
Так.
Тобто, що у е, бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року, який прийняли, ну, із того, що вам відомо про цей бюджет, е, найбільше вас турбує, тобто що може загрожувати людям?
Так.
Тобто, як я вас розумію, це замороження зарплат мінімальних, правильно?
Так. Так.
Це відсутність кроків по створення робочих місць і...
Для стимулювання створення робочих місць, робочих місць.
і...
Так, і все, що стосується соціальних гарантій для працівників, які зайняті на виробництві.
Угу.
Я на одному прикладі спробую пояснити для того, щоб е, було зрозуміло.
Угу.
Окрім заробітної плати, е, люди ще отримують додаткові виплати, та, тобто премії, надбавки.
Ну, як вчителі за те, що перевіряють
Ну, не тільки, і на виробництво те ж саме, теж, теж те саме і на виробництві було і тринадцята заробітна плата, і чотирнадцята заробітна плата.
і держслужбовці в тому числі, так.
Тут, тут згортання заробітних плат повсюдне і масштабне. І уряд пропонує взагалі граничну величину залишити не більше, ніж десять мінімальних зарплат, в тому числі і в реальному секторі економіки. Думаю, що це можна було би погодитися з точки зору, якщо важко всім, то має бути і міністру важко, да, і робітнику, і бізнесмену.
Угу.
Звичайно, є позитиви деякі стосовно оподаткування надприбутків і те, що ми ставили як профспілки. Чому заробітна плата працівника оподатковується по ставці п'ятнадцять, а буде в поточному наступному році і двадцять відсотків при певному рівні зарплати. А роялті і дивіденди, які, як правило, бізнес отримує, вони ж не отримують заробітну плату, по ставці п'ять відсотків, тобто в п'ять, чотири, п'ять разів, три, чотири рази менше. Зараз уряд це виправляє, він врахував наше незадоволення цією позицією. Але те, що стосується е, соціального пакету, дуже вразливим є те, що уряд фактично знищує систему соціального страхування. В якому розумінні? А у нас є чотири види соціального страхування. Пенсійне страхування, від тимчасової втрати працездатності, від безробіття, від нещасних випадків на виробництві. І ось в тій частині, яка стосується а, тимчасової втрати по непрацездатності, а, скасовується санаторно-курортне лікування. Що це означає? Що, скажімо, поточному минулому році приблизно триста тисяч працівників і членів їх сімей за доступною ціною отримали путівки на санаторно-курортне лікування за п'ятнадцять-двадцять відсотків вартості санаторно-курортного лікування. Таким чином, в наступному році, як все так, що відбудеться, це буде анульовано. Тобто люди, люди не можуть, не будуть мати змоги пролікуватися.
Хоча три мільйони працівників працює в шкідливих умовах праці, на хімії і так далі. Mm-hmm. Друге, якщо це відбудеться, то в санаторно-курортній системі працює тільки Укрпрофоздоровниці шістнадцять тисяч працівників. Це означає, що шістнадцять тисяч працівників стають безробітними. І третє, а що отримає держава в результаті? А нічого, тому що а, поки що санаторна система сплачувала чотириста тисяч, чотириста мільйонів податків і працювала по-білому. Держава теж втрачає доходну частину бюджету. Але вирішили, уряд наполіг на тому, щоб скасувати санаторно-курортне лікування. Друге, дитяче оздоровлення. Здоров'я дітей надзвичайно теж в критичному стані. Щорічно за допомогою фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності чотириста тисяч діточок відпочивали, не відпочивали, а лікувалися, бо було і санаторного типу. Скасовується дитяче е, оздоровлення. Дитячі юнацькі спортивні школи, які ми дійсно за рахунок коштів робітників, які страхувалися, і роботодавців, утримали, частково утримали дитячі спортивні школи. дев'ять тисяч тренерів і сто шістдесят тисяч, тисяч дітей, які в Д С Ш. Це теж скасовується. Тому давайте масштаб.
Ну, тобто так, от тут відбираємо, все це типу йде в бюджет, там відбираємо ті гроші, які мали йти на соціальне страхування, їх відбираємо, ось вони ніби зараз у бюджеті, але натомість знищуємо профспілкову санаторно-курортну галузь, правильно?
Відбираємо на шістнадцять мільярдів гривень. Так. І не тільки, і, і, так, абсолютно, кладемо, я би сказав так, кваліфікованих лікарів, медсестер, які працюють в цих закладах.
Виганяємо з роботи кваліфікованих і плюс тренерів, викладачів і так далі.
Так, так.
Тобто це десятки тисяч людей. І,
До, до тих, я сказав, півтора мільйона ми вже втратили робочих місць, двісті тисяч скорочується і додаємо на ринок праці.
угу.
Сьогодні вже на кожне вакантне робоче місце претендує десять осіб.
І тут незрозуміло, чи оцей тимчасовий крок, ну, крок, який дасть тимчасову до, економію, так, додаток до бюджету, чи в, чи не вильється він в макроекономічні негаразди, які будуть ще більшими?
Економію, але, а, а, так, і мати місце роками. Бо якщо завалиться, це специфічна галузь економіки, да, економічної діяльності санаторно-курортна, тому що це ж фактично лікувальні установи, які мають свою специфіку.
Угу.
Якщо персонал ми втратимо, база буде заморожена фактично лікувальна, а треба буде або закривати такі лікувальні санаторні заклади, або, ну так, але за безцінь, тому що зрозуміло, можливо, комусь це хочеться.
Угу. Закривати і продавати. Угу.
Я хочу сказати, можливо, комусь це і підштовхує до того, щоб збанкрутіли ці санаторії.
Бо, скажімо так, толстосумам не потрібні санаторії. Їм потрібні ці рекреаційні зони, в яких знаходяться в чудових місцях, ця база, і можна там і маєтки будувати, і можна собі щось інше вибудовувати.
Зрозуміло, на цьому... Угу. А, добре. Отже, на цьому ваші претензії до бюджету завершуються?
Ні, ну що ви, я, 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 якщо, якщо б це говорити, що вдалося, скажімо, <clears throat> відвоювати, відстояти?
Ну, тобто ми вже перерахували кілька. Да, от що вдалося вам відстояти?
Ну, перше, це те, що було вразливо, сьогодні понад два мільйона пенсіонерів працює на виробництві.
Угу.
Не тому, що вони такі спроможні, а тому, що а, треба якось жити. Пенсія вкрай низькою є, і люди тягнуться з останніх жил для того, щоб поповнити свій бюджет.
Ну, куди їм діватися?
Так, що уряд пропонував? Ну, фактично відмінити пенсії для працюючих пенсіонерів.
Угу.
Або ж якимось чином зменшити розмір пенсійного забезпечення, обмеживши якимись відсотками, а все решту собі заробляє. Це скасовано. Підвищення пенсійного віку для пенсіонерів, верніше для о, жінок і е, працівників, е, теж на чому наполягають, я думаю, гості наші з океану, це теж поки що зняли питання, але проведення пенсійної реформи ще на порядку денному буде mm-hmm. впереді. Мінімальна заробітна плата, про що я говорив, були дум, різні думки в процесі дискусій таких закулуарних. На три-чотири відсотки передбачалось підвищений розмір мінімальної зарплати, буде підвищено на тринадцять відсотків, але, на жаль, тільки в кінці року. Якщо б це було на початку року, ми б сказали, це певний компроміс, тому що це компенсувало рівень інфляції дві тисячі п'ятнадцятого року. Уже поточний рік втрати були б, але хоча б ми е, зробили нульовий варіант по дві тисячі п'ятнадцятому року. На жаль, тільки грудень поки що в цьому бюджеті є. Я сподіваюся, що до п'ятнадцятого лютого, як пообіцяв прем'єр, що буде повернення до бюджету цього року, нам потрібно буде конче розбити цю складову хоча б на дві частини, дати якийсь певний подих.
Але там, я правильно пам'ятаю, що планується оподаткувати ті пенсії, які більше, ніж три мінімальні заробітні плати, правильно?
Так, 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 це, це залишається в законодавчій базі, яка ухвалена Верховною Радою України.
Це, ну да, ну це теж копійки, мабуть, в масштабах країни, але...
Бачу. Це, ну, називається, що чотириста тисяч приблизно пенсіонерів підпаде під цю норму оподаткування. Хоча мені вдається свого часу, коли проводилася дискусія відносно пенсійної реформи, Говорилось про те, що в принципі розрив між мінімальною пенсією і максимальною мав би, мав би становити, як в європейських країнах, один до п'яти, максимум один до семи.
Власне, раніше критикували е, наш уряд і парламент, що вони по, напризначали дуже високі пенсії, височенний розрив.
Так.
А зараз таке враження, що е, уряд зібрався е, ну, якусь суперурівнялівку провести. Тобто ті люди, е, пенсії яких більші за три мінімальні заробітні плати, будуть менші пенсії отримувати, там ці пенсії оподатковуються. двадцять відсотків ви казали, правильно, пане Григорію? О, о, ну так, а ми ж, ми ж не можемо нічого говорити точно доведено, тому що документа ні в кого на руках немає.
Здається, якщо не, не помиляюся, так. Так.
Так от, пане Григорію, а чи все це законно?
Я е, піддав сумніву законність в якому mm. плані, що є загальне правило: або оподатковується заробіток, з якого е, відраховуються внески на відповідне соціальне страхування і на пенсійне mm. забезпечення, або оподатковуються самі е, виплати за соціальним страхуванням. У нашій країні була прийнята перша, перший варіант, тобто оподатковуються доходи, з яких mm. відраховуються внески на соціальне страхування. Подвійне оподаткування не допускається. Я думаю, що тут будуть певні суперечності з законодавством і з Конвенцією Міжнародної організації праці, яка говорить або так, або так. Але і так, і так одночасно це неправильно.
Тобто якось нелогічно. Люди працюють, платять податки, там іде частина їхніх грошей о, на пенсії, у пенсійні фонди, і тут, із, ну, по факту виходить, з цих грошей вони отримують пенсії, а потім ще й ці пенсії...
Так, так, так. Так. І, і, і потім ще раз їх намагається уряд зараз оподаткувати.
Е, угу.
У всякому разі, так запропонував.
І я так розумію, що у людей, які будуть з цим не згодні, будуть всі е, можливості правові е, в судах оскаржувати.
Так, бо я скажу, так підстави будуть. А, а от можливості, чи досягнуть вони позитивного результату, це ще є.
Угу. Але ж є ще Європейський прав, суд з прав людини.
Так, є, є, безперечно.
Зрозуміло.
І друге, відносно самого вибору оцієї шкали, яка запропонована урядом, що понад три мінімальні зарплати потрібно оподатковувати. Загалом в практиці пенсійного забезпечення, скажімо, в країнах Європейських Союзів, куди ми прагнемо, дистанція між мінімальною пенсією і от максимальною десь складає один до п'яти, один до семи.
Очевидно, сама шкала теж не зовсім вдало є обраною, тому що попереднім реформою дві тисячі одинадцятого року було встановлено десять мінімальних пенсійних виплат, за межами яких вже проведено було оподаткування. Думаю, що це була така доволі пільгова складова. А ось три – це надто жорстко, тому що кваліфіковані робітники, давайте металурги, шахтарі, машинобудівники, кваліфіковані слюсарі, токарі і все інше. Можливо, у них понад чотириста тисяч таких осіб є в країні.
Тобто будуть оподатковувати пенсіонерів, які мають пенсію більше три тисячі шістсот чи три тисячі вісімсот, да?
Так, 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 так.
А я так розумію, у тих же шахтарів, інвалідів пенсії там близько п'яти тисяч, і їх будуть ще обдирати, так?
Так, ну, я... Так, абсолютно. Так, так. Тому, тому вдарили, я би сказав, так, напевне, не по тим.
Ну, і плюс у нас же середня заробітна плата близько трьох тисяч, так?
Ну, три тисячі шістсот, близько три тисячі шістсот наразі.
Навіть, щоб напрацювати на мінімальну пенсію, треба заробляти три тисячі, а це середня заробітна плата.
Ну, фак-, фактично так.
Ну, тобто, на цьому програму «Від першої особи» ми завершуємо. З нами був Григорій Осовий, голова Федерації профспілок України. Дякую вам, пане Григорію. Програму вів Сергій Сулим.
Дякую.
До зустрічі.